Вас вітає фірмова студія Miele Дніпро. Сьогодні у нас на огляді сушильна машина TED 265 WP від Miele. Ця модель має практичну панель керування Direct Sensor білого кольору та стриманий дизайн серії Chrome Edition з матовими дверцятами сірого кольору. Розглянемо цю модель більш детально. Вона та всі інші моделі сушильних машин Miele виробляються на власному заводі у місті Юнічев, Чехія. Максимальне завантаження становить до 8 кг вологої білизни. Дана модель нараховує 10 програм, а також дає змогу обрати один з чотирьох степенів сушіння. До того ж, на деяких програмах ви можете обрати опцію «Дбайливе сушіння плюс». На програмі «Тонка білизна» дана опція увімкнена за замовчуванням. Завдяки цій опції ви зможете знизити температуру повітря у приладі для більш делікатного сушіння. Програма «Бавовна Експрес» стане ідеальним рішенням для швидкого сушіння, так як вдвічі скорочує час виконання програми за рахунок меншого завантаження. А обравши програму Wash to Dry, прилад автоматично підтягне параметри програми з вашої пральної машини Miele через Wi-Fi. До речі, завдяки Wi-Fi та функції Mobile Start ви зможете керувати приладом через ваш смартфон. Особливістю сушильних машин Miele є запатентована система Perfect Dry. Завдяки спеціальному датчику у ребрі сушіння відбувається по принципу залишкової вологості, тому речі ніколи не будуть пересушені. Також приємною особливістю є функція ароматизації Fragrance Dose, яка надасть вашим речам приємного аромату під час сушіння. Ця та інші моделі сушильних машин Miele мають зручну систему фільтрації, за якою дуже просто доглядати. Якщо прилад сповістив вас про необхідність очищення, дістаньте та очистіть ворсові фільтра, а також перевірте цокольний фільтр. У разі необхідності прочистіть і його. Встановіть фільтра на свої місця, якщо ви прочищали їх під водою, обов'язково дайте їм висохнути. Під час процесу сушіння зайва волога потрапляє у ємність для конденсату, не забувайте час від часу її спорожняти. В цій моделі можна зняти кришку для вбудування під стільницю. У результаті прилад можна встановити в нішу висотою 82 см. Або ви можете встановити цю машину в колону разом з пральною машиною Miele для ще більшого комфорту. Miele. Якість поза часом.